У нас дуже багато сьогодні агентури, яка є агентами інших країн.
Они достаточно очень себя очень хорошо чувствуют в наших киевских условиях.
Ані грама про це не шкодую.
Якщо ви не знаєте, хто це, то ви щаслива людина. Щаслива людина, для якої ОПЗЖ – це Шуфрич, Бойко, ну максимум Столар. От тут десь мають заплакати Медведчук і Кива. Але ні, представники цієї проросійської політсили на останніх виборах розповзлися по всій країні. Вони сиділи і сидять у міських та обласних радах. Так, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ОПЗЖисти місцевого масштабу, як і їхні старші брати з Верховної Ради, змінили прапорці, риторику, але... Якщо вивести людину з ОПЗЖ можна, то ОПЗЖ з людини ні. І Київ у цьому випадку не виняток. Привіт! Це Bihus Info, я Марія Землянська, і сьогодні хочу нагадати, хто у 2020-му пройшов до Київради під прапором ОПЗЖ, а після початку повномасштабної війни швиденько перефарбувався у патріота, тому й досі продовжує вирішувати важливі для столиці питання. Хоча ні, не так, важливі питання для себе. Хтось з них продовжує розвивати бізнес, а повірте, бізнесменів серед них багато. Хтось вирішив заробляти гроші за кордоном, прямісінько в місці скупчення російського олігархату. А хтось тихенько заліг на дно і не відсвічує. Для початку просто нагадаю, на місцевих виборах у 2020-му до Київради потрапило 12 представників опозиційної платформи «За життя». Що вони робили? Як і більшість місцевих депутатів, за допомогою мандата лобіювали свої інтереси і інтереси своїх покровителів. А ще, ну а як же без цього, тягнули руський мір в Україну.
Направити звернення Київської міської ради до Кабінету міністрів України щодо вжиття термінових заходів для захисту життя та здоров'я громадян України та забезпечення населення вакциною «Супутник В». Враховуючи ухилення органів державної влади від вирішення питання щодо отримання Україною вакцини «Супутник В» проти COVID-19, звертаємо увагу, що питання політичної доцільності не може превалювати над необхідністю збереження життя та здоров'я громадян України.
Це проект рішення Київради від 23 лютого 2021 року. І нічого, що перші 500 тисяч доз вакцини AstraZeneca в цей же час вже їхали в Україну з заводу виробника.
Ось друга палета. Місто Києву, Кормінпостач.
Але ні. Київські ОПЗЖисти вирішили, що країні потрібен саме російський супутник. Причому рішення підписали усі 12 депутатів. На щастя, проект навіть не винесли на голосування і відхилили на етапі погодження. Але посил був зрозумілим.
Ми проукраїнська партія і хочемо, так як і всі ви, заявити про те, що ми розуміємо, що Крим – це Україна і Донбас – це Україна.
А це вже виступ фракції ОПЗЖ рівно за рік, 23 лютого 2022-го. Останній день перед повномасштабним російським вторгненням. Здається, хтось почав переживати за політичне майбутнє в Україні, але так, щоби Росію не образити.
Сьогодні треба терміново зупинити ескалацію, запобігти масштабному збройному протистоянню, не допустити продовження бойових дій, а далі шукати дипломатичний шлях, який дозволив би відновити мир та територіальну цілісність нашої країни.
Це тільки я нічого не почула про Росію, про те, що це не Україна розпочала ескалацію, що це Росія напередодні оголосила незалежними республіками українські території, і що ворог у нас чітко визначений, і на той момент вже вів війну проти нас 8 років. Ворог, який наступного дня після цього виступу накрив Україну ракетами і почав повномасштабний наступ з усіх доступних йому напрямків. А що ОПЗЖисти? А, нічого. Партію заборонили, і, як і їхні колеги по Верховній Раді, київські депутати почали, ні, не складати мандати, а один за одним виходити з фракції. З фракції вийшли, а з Київради ні. То хто ж ці люди? Це суміш як старих представників влади ще часів Януковича,
У мене була інформація про те, що ніяких силових не планується заходів і ніяких акцій по КМДА не планується. Я не знаю, чому так трапилося, чому, ну, як на мене, чисто провокаційний такий получився момент.
Це той самий очільник Києва Олександр Попов, якому після перемоги Революції Гідності інкримінували пособництво у розгоні і побитті студентів 30 листопада 2013 року. Що там ця справа? Все погано, бо вона тягнеться вже дев'ятий рік і тягтиметься ще як мінімум до кінця 2023-го. А що Попов? А от у Попова все добре. Сидить собі у Київраді. Вечорами зустрічається з ОПЗЖистом Мамояном у ресторані.
Так от, до політичних аксакалів у Київраді додали менш відомих персоналій. Менш відомих, але не менш скандальних. Володимир Кравець. Можливо, ви навіть ніколи не чули його імені, але можете пам'ятати його батька Андрія Кравця. Кравець старший чиновник часів Януковича топ-рівня. Він очолював державне управління справами, за що і отримав прізвисько Завгосп Януковича. Не мучитиму вас довгими згадками про родину Кравців, тим більше мої колеги Настя та Вадим згадували їх у своїй нещодавній історії про нардепа Суто Мамояна. Про Мамояна я ще скажу, але трохи згодом. А якщо ви пропустили цю історію, дуже раджу потім подивитися. Посилання на екрані. І підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропускати. Про родину Кравців просто нагадаю, що з ними пов'язують низку скандальних будівельних історій у Києві. Зокрема, проекти перетворення гостинного двору на Подолі на ТРЦ, а також сумнівного облаштування торговельної інфраструктури на Поштовій площі. Ну і ще Кравці спромоглися приватизувати державну власність у Пущі Водиці. Там замість маленької державної дачі виріс палац на 700 квадратних метрів серед лісу, за високим парканом і під державною охороною. Частина будинку записана на Кравця молодшого.
Але на сьогодні в мене немає часу з вами спілкуватися, тому що пленарне засідання зараз буде.
А коли ми з вами поспілкуємося? Так ще не почалося засідання. Ще не почалося пленарне засідання.
І що мені тепер? Про нього зовсім не думати і чекати тільки ваших питань.
Думати, звісно.
Дякую, дуже дякую.
Та, звісно. Я хотіла запитати, як ви приватизували державну власність на території Пущі Водиці? Так, ледь не забула. Кравець молодший і сам бізнесмен. Ось це його готель майже в самому центрі Києва. Ще за Януковича будувати почали на землі, яка була в користуванні ДПшки Міністерства молоді та спорту. І в обмін держава мала отримати частину приміщень у будівлі. Після Революції Гідності виявилося, що у міністерства немає оригіналів документів. А немає документів, немає і державної частки. Тож обіцяні міністерству квадратні метри, за словами на той час міністра Дмитра Булатова, довелося буквально вигризати з рук пов'язаних з Кравцями фірм.
Мы добились того, чтобы были подписаны оригиналы документов, договор и дополнение к нему, где зафиксированы обязательства перед государством для того, чтобы сделать невозможным для застройщика простым путем получить эти метры. Ну и да, фамилия господина Кравца звучала в этом очень часто.
І останній штрих про гроші і бізнес за кордоном. Наші колеги зі Схем та литовського суспільного мовника з'ясували, що компанії Володимира Кравця та дружини очільника Київміськбуду Ігоря Кушніра з 2016 року інвестували у будівництво двох бізнес-центрів у центрі Вільнюса. Але походження цих інвестицій непрозоре та приховане за офшорами.
Поки Кравець молодший розвиває бізнес, Кравець старший регулярно зустрічається з нардепом Суто Мамояном. Ну а ще з ними тусить президент Київміськбуду Кушнір. Давайте далі.
Царенко просто зараз лобіює незаконну забудову на Броварському проспекті на ділянці 2 гектари. Декілька років тому за його сприяння там вирубали купу дерев, а сьогодні хочуть забудувати.
Це допис Аліни Михайлової, депутатки Київради від фракції «Голос», з'явився у Фейсбуці 26 жовтня 2022 року. 26 жовтня – це вже восьмий місяць повномасштабної війни, розв'язаної Росією. 2 гектари землі, про які пише депутатка, це ось тут, в районі Броварського проспекту. Зараз тут ще зелена зона, але за проектом має вирости туристичний комплекс з готелем та рестораном. Землю ще в 2007-му вивели з лісового фонду і віддали під забудову, але будувати так і не почали у зв'язку з поганим інвестиційним кліматом. Договір оренди закінчився, але наміри забудовника, схоже, ні. Тож фірма «Будівельні технології Груп» подалася на поновлення. Власниця компанії Вікторія Царенко. Дружина ось цього київського депутата, обраного від ОПЗЖ, Михайла Царенка.
Але рівень трешу ще вищий. Чучело з ОПЗЖ буквально шантажувало Київраду, що якщо його питання не виноситимуть на сесію, ОПЗЖ не буде голосувати за жодні інші речі. Уявіть, істота з прокремлівської забороненої партії, замість того, щоб скласти мандат і заховатись, шантажує Київську міську раду своїми корупційними питаннями.
Тож давайте трохи нагадаю, хто цей Царенко такий. Хоча, чесно кажучи, я навіть не знаю, як про нього можна розказати коротко, але обіцяю, я дуже намагатимусь. Царенко, як і Попов, чиновник ще з часів Януковича.
В Украине такого каштана посадочного материала нету, поэтому мы его везут с Европы.
Коли він очолював столичне комунальне об'єднання «Київзеленбуд», стався величезний скандал саме з цими європейськими каштанами, які він так піарив. Висаджувати привезені з Європи каштани у 2013-му приїхав на той момент очільник КМДА, вже згаданий нами Попов.
Сьогодні буде біля 70 висаджено каштанів.
Царенко теж був. Он він, позаду з лопатою. Це мали б бути італійські рожеві каштани сорту Бріоті по 6 тисяч гривень за штуку. Частину саджанців місту подарували спонсори, частину купили за бюджетний кошт. Але
200 каштанів, які висаджені комунальним підприємством, По вулиці Хрещатик, вони не відносяться до каштану кінського м'ясо-червоного бріоті, а є звичайним кінським каштаном.
Нормальний лайфхак. Посадити звичайні каштани, а заплатити за них як за італійські. Хоча з цієї історії Царенко вийшов сухим, заявивши, що платив не Київзеленбуд, який він очолював, а підпорядкована Київзеленбуду філія Шевченківського району. Після Київзеленбуду Царенко пішов в президентське держуправління справами та Київську облдержадміністрацію заступником керівника апарату. Там теж не обійшлося без скандалу. Коли Царенко сидів у кріслі заступника, журналісти знайшли у його родини багато дорогої нерухомості у Київській області. Більше того, проект «Слідство інфо» тоді припустив, що його батько міг бути причетним до самовільного захоплення землі під гольф-клуб «Козин» на місці ландшафтного заказника загальнодержавного значення «Козинський». Це ось тут, у Козині. Формально вся ця земля, якщо вірити кадастровій карті, державна. Але навколо державної землі паркан, а за парканом ресепшн, гольф-поля, ресторан. Друзі, ми працюємо для вас і завдяки вам. Нещодавно на прохання патронів ми створили сторінку на платформі Buy Me a Coffee. І будемо раді вашій підтримці там, бо разом ми можемо робити більше. Дякую кожному за підтримку. У 2021-му наш колега Михайло Ткач показав, як Козин перетворився на Венецію. На одну ніч гольф-клуб «Козин» задекорували під італійське місто на воді. І все це заради того, щоб підсанкційний бізнесмен Павло Фукс відсвяткував свій день народження в колі друзів, політиків та олігархів.
Немає жодного відношення до гольф-клубу «Сім'я Царенка». Жодного.
Ваш батько співзасновник громадської організації.
А громадська організація не є відношення до гольф-клубу ніякого.
Олександр Царенко – співзасновник громадської організації, яка так і називається ГО «Гольф-клуб Козин». Цікаво, то чим вона займається? Допомагає м'ячикам для гольфу чи клюшкам? Якщо маєте ідеї, чим займається ГО з такою назвою, напишіть, будь ласка, у коментарях. Цікаво почитати ваші варіанти. А якщо серйозно, то...
В 2005 году мы нашли подходящее поле в Козинском заказнике и в мае того же года создали общественную организацию «Гольф-клуб Козин».
Це цитата з інтерв'ю президента ГО «Гольф-клуб Козин» Олександра Яворського. Яворський по сумісництву співвласник фармацевтичної групи компаній «Біокон». До речі, в одній із них колись працював наш депутат Царенко. Ось вони вдвох на щорічному гольф-турнірі. Ніякого відношення до гольф-клубу. Абсолютно. Просто Царенки дуже люблять гольф. У 2016-му Царенко звільнився з ОДА, але навіть відсутність публічної посади не завадила йому засвітитися у медіа.
В розпал карантину у 2020-му наші колеги зі схем зафіксували, як з МОЗ винесли якусь коробку і поклали її в автівку Царенка, який систематично приїздив до міністерства. І як це пояснив схемам Царенко? Сказав, що давно знає міністра і допомагає йому. Як саме?
Я дружу з ним.
Ну все, питань немає. Хоча, стоп, а з Медведчуком Царенко теж дружить чи дружив? В останніх деклараціях Царенко вказував заробітну плату від компанії «Глуско Україна». «Глуско» – це колись розгалужена мережа заправних станцій і один з паливних активів кума Путіна Віктора Медведчука. Актив, який у травні 22-го арештували і передали в управління АРМи. Так, по біографії Царенка наче все. То що ж він робив у Київраді? Зустрічався з виборцями, відправляв запити, ну і написав кілька проєктів рішень, більшість з яких у співавторстві з іншими депутатами. Про російську вакцину один з них.
Все це лише невелика частина того, що було реалізовано за такий короткий відрізок часу моєї депутатської діяльності. Сьогодні я маю багато планів та проєктів стосовно округу і міста в цілому. Упевнений, що цьогоріч, завдяки нашій спільній з вами роботі, вашій підтримці, я зможу втілити їх у життя, оскільки ваша підтримка та довіра – це поштовх працювати на результат.
Це цитата з поки що єдиного офіційного звіту Царенка як депутата Київради. Цікаво, у звіті за 22-й напише, як лобіював інтереси власного бізнесу і шантажував Київраду, чи ні? Поїхали далі. На початку я обіцяла згадати про мамоянів. Тож, ось вони. З київського ресторану, де приймає відвідувачів нардеп Суто Мамоян, виходить група чоловіків. Серед них рідний брат Суто Сергій Мамоян. Теж депутат, але на відміну від брата не парламенту, а Київради. І теж обраний від ОПЗЖ. Говорити про бізнес чи нерухомість родини Мамоянів я навіть не намагатимусь, бо тільки у 2022-му члени цієї великої родини накупили автівок на понад 1,3 мільйони доларів. Ну, а де чия автівка взагалі не розібратися, бо зазвичай оформлена вона не на того, хто нею користується. Сергій Мамоян, наприклад, сідає у крузак. Машину за десь 90 тисяч доларів купили у 2021 році і оформили на батька Мамоянів. До Київради Сергій Мамоян буквально стрибнув з крісла депутата Полтавської облради. Що зробив для столиці? Оцінити його діяльність дуже важко. І не тільки нам, а схоже, і йому самому. Його депутатський звіт – це 1,5 сторінки тексту. Причому це ще великим шрифтом.
Із важливого прийнята за його поданням концепція по ліквідації карантинних бур'янів у місті Києві. Концепцію прийняли у березні 21-го і понеслося. У червні Київзеленбуд провів тендер на 35 мільйонів гривень. Перемогла компанія «Еско Інжинірінг». А вже в серпні головне управління Нацполу відкрило кримінальне провадження. Правоохоронці звернули увагу на те, що фірма виставила ціну за боротьбу з амброзією у Києві в 4 рази вищу, ніж торік за аналогічні послуги виставляла Полтаві. До речі, Полтава. А Мамоян, нагадаю, перестрибнув Київраду з крісла депутата Полтавської облради. Я навіть не знаю, що тут сказати. Може, у Києві бур'яни серйозніші, ніж у Полтаві, і боротися з ними складніше. Хто зна. Ось тут хочу зробити паузу, щоб нагадати, що наша редакція продовжує допомагати нашим захисникам збирати кошти на необхідну їм техніку. Кілька тижнів тому ми з вами зібрали на антидроновий комплекс. Він уже на фронті і захищає бійців від ворожих дронів. Тож вони передають вам привіт і велике дякую. А ми починаємо збір на ще один такий комплекс. Цього разу для розвідроти, яка невдовзі висувається на Бахмут. Вони захищають нас. Найкраще, чим ми можемо допомогти і віддячити, це захистити їх. QR-код банки ви зараз бачите на екрані, а лінк на банку і номер карти ви можете знайти в описі під відео. Сума чимала – 500 тисяч, але будь-який ваш донат робить нашу перемогу ближчою. Так, хто у нас далі? Михайло Наконечний, голова секретаріату Київського осередку ОПЗЖ, допоки її не заборонили. Ще один колишній очільник Київзеленбуда. Привіт, Царенко! І донедавна очільник благодійного фонду Столара. Вадим Столар – це один з великих забудовників Києва, а паралельно нардеп обраний від ОПЗЖ. Ще до початку повномасштабного вторгнення він виїхав з України на Лазурове узбережжя Франції. Ви ж чули про розслідування Михайла Ткача про батальйон «Монако»? Так от Столар – один з його героїв. Одразу скажу, після повномасштабного вторгнення Наконечний пішов з ЗСУ. І як прозвітували на сторінці Київради в Фейсбуці, охороняє об'єкти критичної інфраструктури у Києві, возить гуманітарку на фронт і допомагає з евакуацією. Але Військова форма не завадила йому час від часу з'являтися на фото благодійного фонду Столара. Наостанок моя улюблена історія успіху про ОПЗЖистів київського масштабу. Юлія Симуніна. А ось її депутатський звіт. Та вона навіть Мамояна переплюнула з його 1,5 сторінками. Тож про її роботу особливо не поговориш. Давайте тоді про її публічну діяльність. Кілька виступів на каналі Столара, покладання квітів з парламентськими ОПЗЖистами і...
Указ президента Зеленського про введення персональних санкцій по відношенню до Тараса Козака – грубе порушення Конституції України, яку знову паплюжать.
Це допис Симуніної у лютому 21-го, коли РНБО заборонила діяльність проросійських телеканалів 112, ЗІК та NewsOne, контрольованих Медведчуком. Можна я залишу це без коментарів, а ви свої можете написати під відео. Ну а це Симуніна вже в 2023-му презентує агентство нерухомості. Не київське і навіть не українське.
The best place to invest your money in real estate, it's Dubai.
Symbol Real Estate засноване Юлією Симуніною агентство нерухомості у Дубаї. Так-так, депутатка Київради продаватиме чи здаватиме нерухомість в Еміратах. Країні, яка допомагає росіянам обходити санкції, і в нерухомість якої ті самі росіяни вкладають свої гроші. Хоча ви ж бачили, до санкцій у Симуніної ставлення так собі, особливе. Я в жодному разі не хотіла псувати вам настрій своїми нагадуваннями. Просто, як на мене, виконати Бойка чи Шуфрича з парламенту, а вони все ще там. Це ще не звільнити країну від зрадників і мародерів, бо їх насправді набагато більше. А політична пам'ять, вона ж така мінлива, ми забуваємо і пробачаємо. Але, як я вже казала, якщо вивести людину з ОПЗЖ можна, то от ОПЗЖ з людини – ні.